Автоматичний диспенсер для льоду Liberty Anid нуль нуль один від компанії Liberty Україна – це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Завдяки передовим технологіям виготовлення льоду типу Nugget, ваш напій холонутиме ще швидше та рівномірніше. Особливістю апарату є те, що тала вода не піддається повторному використанню, а одразу потрапляє в дренаж. Тож лід виробляється лише з чистої води, що зберігається в баку на два і чотири літри. Високий рівень екологічності та гігієни також забезпечить автоматичний диспенсер, який виключає використання рук та щипців для льоду. Попри компактні розміри, апарат від компанії Liberty Україна здатний виробити до двадцяти п'яти кілограмів льоду м'якої текстури на добу. Диспенсер найкраще підходить для використання у закладах роздрібної торгівлі, невеличких барах або офісах. Liberty Anid нуль нуль один від компанії Liberty Україна стане незамінним у виробництві льоду для ваших улюблених напоїв.